Усім привіт! Сьогодні в тижневому випуску technoepicnews розповідатиму вам про таке. Перший, але не єдиний електричний автомобіль Doroni H один отримав офіційний сертифікат льотної придатності. Що вміє штучний інтелект Gemini від Google та чи достатньо він безпечний? І на завершення не пропустіть гарячу новину зі світу геймінгу. Нарешті ми побачимо оновлення гри Fortnite. Готуйтесь до захоплюючої подорожі в світ технологій. Це technoepicnews, де майбутнє стає реальністю. Електричний автомобіль Doroni H один отримав офіційний сертифікат льотної придатності F A A. Це важлива подія в історії індивідуальної повітряної мобільності, оскільки Doroni Aerospace стає першою компанією в США, яка успішно пройшла випробування пілотованих польотів на двомісному літальному електромобілі. Генеральний директор Doroni Мердінгер особисто став пілотом eVTOL та успішно політав на ньому. Doroni H один оснащений десятьма незалежними силовими установками, має максимальну швидкість двісті двадцять п'ять кілометрів на годину і крейсерську швидкість сто шістдесят один кілометр. Його унікальний дизайн забезпечує стабільність під час польоту. Вертикальний зліт можливий завдяки е, патентованим крильчатим гвинтам і повітроводам. Літаючий автомобіль може бути використаний як повітряне таксі або як індивідуальний транспортний засіб. Зазначається, що дальність для польотів достатньо, особливо у приміських районах, тому eVTOL дозволить не лише ефективно переміщатися, але й е, спостерігати красу природи, е, ширяти понад парками та лісами, неначе птах. Електричний літаючий автомобіль Doroni H один вже зібрав понад триста сімдесят попередніх замовлень. Проте плани компанії амбітні. До дві тисячі двадцять п'ятого року планується побудувати до ста двадцяти п'яти одиниць таких повітряних транспортних засобів, а в подальшому масштабувати виробництво до двох з половиною тисяч літаючих автомобілів щорічно. Ці кроки визначають новий етап в розвитку транспорту, а Doroni Aerospace стає піонером у цьому напрямку. Google виводить на ринок свою нову модель мультимодального штучного інтелекту Gemini. Ця технологія дозволяє нативно обробляти та аналізувати в єдиному середовищі різні типи вхідних даних, включаючи текст, зображення, відео та код. Згідно з офіційними заявами від компанії, Gemini є найбільшою та найпотужнішою моделлю штучного інтелекту, яку коли-небудь розробляла Google.
Вона перевищила експертів людей у тестах розуміння багатозадачної мови. Важливим аспектом розгортання Gemini є підвищення безпеки. Компанія заявляє, що модель пройшла ретельне тестування на безпеку штучного інтелекту за допомогою інструментів, таких як реальні підказки щодо токсичності, розроблені Інститутом штучного інтелекту в Сіетлі. Gemini буде поетапно впроваджувати в різні продукти Google. Першим кроком буде впровадження в чат-бот компанії Bard ей ай, де Gemini Pro працюватиме поступово, розширюючи свої можливості. Версія під назвою Gemini Nano буде доступна на телефонах Google, починаючи з Pixel вісім Pro. Очікуємо також на більш потужну версію Gemini Ultra, яка буде доступна в новій версії Bard Advanced на початку наступного року. Крім того, впровадження цього ШІ стосується Google Cloud. Розробники зможуть користуватися Gemini Ultra у програмі раннього доступу, запланованій на початок дві тисячі двадцять четвертого року. А вже тринадцятого грудня ще цього року Gemini Pro буде доступний в Vertex ей ай і ей ай Studio Google Cloud. Новий сезон Fortnite нарешті розпочато. Після грандіозної події Великого вибуху гра переходить в главу п'ять Underground. Острів Battle Royale повністю змінився. На ньому з'явилося багатько нових локацій. Тепер тут є залізниця разом із потягом, на якому можна подорожувати. Щодо змін у ігровому процесі, то на острові тепер мешкають п'ять персонажів-босів, одним з яких є Пітер Гріфін. За перемогу над ним гравці отримують медальйон із дуже корисною функцією – періодичним відновленням щитів. Але разом з цим відкривається місце знаходження геймера на карті, тож користуватися медальйоном слід з обачністю. Серед інших доповнень – позашляховик, на якому можна їздити, зброя під назвою «Балістичний щит», яка дає змогу захищатися щитом, одночасно стріляючи з пістолета, можливість пересуватися під час лікування або відновлення щитів, кастомізація транспортних засобів, що дозволяє зробити їх більш індивідуальними. Не обійшлося і без сюрпризів. Epic оголосив про співпрацю з Lego. Він включає новий ігровий досвід крафтування на виживання. Також багато скінів отримають стилі чоловічків Lego, що має додати грі неповторний шарм і кольоровий настрій. Цей величезний апдейт припадає на період максимальної популярності гри, яка досягла свого піку з випуском Fortnite O G у листопаді. Очікується, що новий сезон і відповідні оновлення привернуть увагу мільйонів гравців і поглиблять їхнє захоплення неймовірним світом Fortnite.
Ось такі новини світу технологій та інновацій у цей понеділок. Наступні цікавинки розповім вам вже наступного понеділка. Тож обов'язково підпишіться на канал, активуйте дзвіночок і поставте вподобайку, щоб не пропустити вихід свіжого випуску technoepicnews. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чинь!